Якщо ви архітектор і вам остогидло замість проєктування постійно боротися з підрахунками, шаблонами та робочими процесами, зупиніться і не свайпайте цей Reels далі. Якщо ви вмієте якісно змоделювати та оформити проект, але щодня перекидуєтеся варіантами файлів через месенджери, файлообмінники, рахуєте вручну елементи, годинами перевіряєте проекти після команди, бо працюєте без ефективного шаблону, то у мене для вас дві новини. Спочатку погано, ви досі працюєте без системи. Друга хороша. Ми створили курс, який зібрав усе, що потрібно архітектору, щоб вийти на системний та прибутковий рівень роботи в Archicad. Teamwork і команда співпраця, автоматичні підрахунки та формули, перевірка без зайвої рутини, ну і, звичайно, створення та впровадження робочого шаблону для себе чи своєї студії. Якщо хочете перестати мучитися, то 5 розділів п'ятого блоку архікурсу саме для вас. Пишіть 5 у коментарях і приєднуйтеся до курсу, який стартує вже 9 вересня.